Тисяча відсотків в місяць. Токен, який сьогодні купиш і завтра він точно злетить. Реєстрація і переказ коштів через різні біржі, які зареєстровані на Сейшелах або взагалі ніде не зареєстровані, навіть без служби підтримки. Це класика шахрайських схем, які на сьогодні працюють, і, як не дивно, вони вже працюють більше п'ятнадцяти років. Єдине, що міняються активи. Саме в цьому відео ми з вами поговоримо про те, як справді працює фінансовий ринок, як не потрапити в лапи шахраїв, ну або якщо потрапите, то хоч будете знати, куди ви лізете. І, і на зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, вже більше п'ятнадцяти років я керую активами своїх клієнтів, являюсь фінансовим та цифровим радником. З вас лайк, підписка, дзвіночок і поїхали. І так, давайте розберемося з тим, які найбільш популярні схемки виманювання грошей, ну, від, від нас всіх під видом інвестицій в мегакруті теми. Я думаю, хто тут є там з початку двохтисячних, хто був на фондових ринках, або там особливо період дві тисячі сьомий — дві тисячі п'ятнадцятий рік, це була епоха інвестицій в Форекс. Тобто куча Форекс компаній, мега класні темки, як на цьому всьому можна заробити. Да, дійсно були і нормальні компанії, але дуже багато також було схематозних і шахраїв, які просто працювали по принципу: у нас є якась типу форексна компанія, нам можна заробляти, інвестуючи в фінансові активи, і, і в результаті зливались кошти або взагалі не було можливості їх вивести назад, оскільки компанія була зареєстрована десь, ну, десь незрозуміло де. І вивід коштів весь проходив навіть не через банки, а через різні платіжні системи, які, до речі, зараз більшість із них навіть вже й не працює. Потім почалася епоха криптовалют, особливо у дві тисячі сімнадцятий рік, коли з'явилася величезна кількість різних а-ля криптобірж, які давали можливість стейкати, можливість там депозитити кошти під величезні відсотки річних. Потім сидиш і дивишся, звідки ці відсотки, насправді їх ні звідки немає. Єдине, що, єдине, що потім ці свої кошти вивести звідти не можна. Навіть зараз, от буквально чому я записую це відео, да, буквально останній місяць мені мої знайомі написали, написали мої підписчики, хто читають, читають мене там в Телеграмі, Інстаграмі, в Фейсбуці, до речі, з, з усіх каналів, в тому числі з Ютуба, про те, що я тут перевів кошти, я перевела кошти, не можу зараз вернути їх назад, і що мені взагалі робити, і чи можна їх вивести. Ні, не можна, тому що зазвичай переказ коштів де робиться на якісь незрозумілі інстанції, і звідти їх вже забрати не получиться. Тому я би хотів от саме в цьому відео показати, як працює от в цілому фінансова система, на що в першу чергу звертати увагу, щоб ви вже, щоб ви вже розуміли не, не просто от е, якийсь один одиничний випадок, а ви щоб зрозуміли загалом всю систему, як вона працює. І тоді е, вам буде набагато простіше зрозуміти, які активи можна вкладати, які не можна, де вас пробують цей во, а де взагалі е, класні можливості можуть бути. І повірте одне, ніхто ніколи не знає, коли і який актив зросте, і в які акції, облігації або криптовалюти, уж тим більше, треба інвестувати саме зараз, тому що завтра вони взлетять. Тобто все це вірогідність в більшості е, своїй. Єдине, що є зрозумілі тренди, зрозумілі активи, які можна тримати довгостроково і по ним можна дійсно заробити. Тому давайте почнемо з того, як працює загалом, як працюють гроші, куди вони йдуть. Тобто на сьогодні ми маємо централізовану систему емісії коштів. Тобто є один центральний банк, який емітує кошти, тобто друкує, по-іншому, іншими словами, гривню, через відкритий ринок він продає цю гривню комерційним банкам, які викупають її, продаючи свої активи. Активи, мається на увазі низькоризикові активи, це можуть бути ті самі державні облігації. Відповідно, комерційний банк, отримуючи ці кошти, для нього це пасив, і відповідно він має на них якось заробити. Відповідно, ці кошти він видає у вигляді кредитів домогосподарствам, видає компаніям, або видає навіть у вигляді кредиту державі, купляючи державні облігації собі на баланс. Тому що держава також може залучати собі кошти. Вона, я бачите, я її і поставив наряду з домохозяйствами, домогосподарствами, вибачаюсь, бізнесом і державою, тому що це один і той самий організм, єдине, що держава, вона, ну, найбільше з усіх. І доступ до І держава має доступ до відкритого ринку, звідки вона може за, фактично залучати собі кошти, і комерційні банки можуть викупити таким чином державні облігації на так званому первинному ринку. Відповідно, після цього кошти є в домогосподарстві, є в бізнеса, є в державі, вони всі обертаються на цьому рівні, тобто мається на увазі, що ми, умовно кажучи, йдемо там в А Т Б або М Х П, купляємо курочку собі, і таким чином Enterprise заробляє кошти. Як результат, він там може розширюватися або може частину коштів вкласти, ті збереження, які лишилися, вкласти в якісь активи. І так само у нас, от ми там заробили якісь кошти, ми маємо певні збереження, відповідно, ці збереження ми можемо інвестувати в якісь активи. І от тут якраз починається темка з тим, куди інвестувати. І дивіться, в чому історія. В нашому світі є три види активів. Ну, вже зараз додаються четверті децентралізовані активи, але в основному це є три види основних активів, які інвестуються. Дивіться, в чому історія. Є готівка, тобто ми можемо просто тримати готівку, якщо нам потрібен ліквідний якийсь актив. Є fixed income, це активи з постійною фіксованою дохідністю. Це облігації, тобто фактично можуть бути державні, можуть бути корпоративні, муніципальні, але загалом це облігації. Відповідно, це кошти, для які залучаються у вигляді боргу, що їх по-іншому називають. Наступне це є equity, тобто це власність бізнесу. Тобто ми можемо купити частинку бізнесу і заробляти від того, що цей бізнес, наскільки цей бізнес генерує доходу. Ну і відповідно четвертий вид активу, він, який зараз починає розвиватися активно, це криптовалюти або по-іншому децентралізовані активи. Тому що світ веб три нуль, він величезний, особливо якщо брати вже там частинку, яка пов'язана саме з блокчейном і побудована на, ну, вірніше, на рельсах блокчейну, вона взагалі величезний зараз, і зараз він активно розвивається, тому я би відносив криптовалюти більше як до децентралізованих активів, до яких, ну, в першу чергу відносяться криптовалюти, на базі чого все і будується. Відповідно, дивіться, чому це важливо? Тому що, наприклад, бізнес, він може залучити кошти у вигляді боргу або може залучити кошти у вигляді продажу частини свого, своєї компанії. Government може залучити кошти у вигляді випуску державних облігацій, тобто випустивши борг. Інших варіантів немає. Але тут в чому фішка? Що ми, володіючи бізнесом, ми, цей бізнес фактично накопичує зароблені кошти і він капіталізується, тобто йде зростання вартості цього бізнесу. І відповідно зростання капіталізації ми заробляємо на equity. Якщо ми хочемо зменшити свої ризики і отримати швидко назад свої кошти з фіксованою дохідністю, ми можемо купити облігації. Якщо ми не хочемо взагалі нікуди інвестувати, або нам кошти потрібні там протягом трьох місяців, ми тоді тримаємо їх в готівці. Або якщо ми хочемо ризикнути, зайти в нову економіку, тоді ми можемо придбати криптовалюти. І відповідно в мене якраз тут і написано, що найменший ризик – це просто тримаючи кошти в валюті або в fixed income, в облігаціях. Трохи більший ризик уже, якщо ми інвестуємо в акції, і найбільший ризик – це, ризик – це інвестування в криптовалюти. Але дивіться, для того, щоб купити будь-який з цих активів, нам необхідно, у нас повинен бути певний брокер, який виконує, фактично посередник, який виконує наші заявки на купівлю цих активів. Про те, як працюють брокери в централізованому світі, та в принципі скоро і так, так же будуть працювати і в децентралізованому, ми говорили в попередніх відео, і вони є на каналі, рекомендую дуже подивитися. Відповідно, криптовалюта, вона напівдецентралізована, але загалом зараз на легальних рельсах вона, якщо буде працювати, то буде працювати також через брокерів, тому брокер у нас по-любому має бути. І от тут виникає от якраз оця історія з торговим брокером, вона найбільш попадає під от, так звані сками. Тому що саме брокер, він являється посередником, він тримає нашу готівку до того, як ми купили валюту. І більше того, навіть деякі брокери, не зовсім добросовісні брокери, скажімо так, вони взагалі нічого не купляють на ті активи, які ми придбали, але про це трохи пізніше поговоримо. І таким чином, що ми маємо? Центральний банк надрукував кошти, вони попали в комерційний банк, у вигляді кредиту потрапили в домогосподарства, в бізнес або в державі, і через торгового брокера ці кошти інвестовані в активи певні, тобто облігації, акції або криптовалюту, або просто тримаються на рахунку в банку і нічого, і просто, просто лежать. І, таке, і таким чином на них ми заробляємо фактично кошти. Основним бенчмарком, тобто еталоном по дохідності, завжди являються державні облігації. Державні облігації того, тої країни, яка емітує ту валюту, в яку ви інвестуєте. Тобто, якщо ми інвестуємо в гривню, то нам необхідно подивитися, яка дохідність в державних облігаціях в гривні. От, і на сьогодні от ми бачимо, наприклад, гривні, державні облігації дають дохідність, от саме важливо дивитися гривню, це в районі там, від шістнадцяти до ну, дев'ятнадцяти з половиною відсотків річних. Тобто в гривні, не в доларах, середня дохідність там шістнадцять-дев'ятнадцять з половиною відсотків річних. От в цьому діапазоні це вважається якби бенчмарком. І відповідно, і от тут важливий момент. Це не означає, що якщо вам хтось рекомендує там або пропонує інвестувати в якийсь незрозумілий актив з дохідністю державних облігацій, то ви маєте туди інвестувати, тому що, скоріш за все, вони надійні. Та ніфіга вони не надійні. Це означає, що ви просто можете купити державні облігації і не ризикувати в якихось інших активах. Оце важливий момент. Тобто, якщо є така дохідність, то тоді взагалі не треба нікуди е, заходити в незрозумілі активи, а просто купити державні облігації. Та сама історія відноситься і до долара, тобто є державні облігації штатів. От, наприклад, бенчмарком взагалі являються десятирічні облігації, вони на сьогодні дають дохідність чотири відсотки. Тобто, якщо вам пропонують в доларах інвестувати під чотири відсотки річних, типу мега надійно, класно і так далі, то купіть краще державні облігації США і отримайте ті самі чотири відсотки річних без мега надійності і мега крутих тем. А, от, ну, я розумів, що багато хто любить темки всякі, але, але. А, вот. Тому от це перше, на що треба звернути увагу. Далі. А, далі, бо тепер виникає найбільш цікава історія. В принципі, розуміючи цю модель, я думаю, що ну, тут проблема буде тільки в е, брокері. В чому, що важливо по брокерах? Дивіться, якщо ви хочете інвестувати в Україні, в українські активи, які торгуються на біржі, то вам необхідно інвестувати в, через, верніше, українського брокера. І брокер не має бути е, зареєстрований в Україні, має мати юридичний адрес в Україні, має мати ліцензію, що найбільш важливо, комісії з цінних паперів та фондового ринку на діяльність торгівці цінними паперами і, ну, фактично так звану брокерську діяльність. І, відповідно, він являється посередником, який дає можливість вам купити активи. Тому це якраз важливо. Перевірити, чи він має ліцензію, дуже банально. Ви заходите на сайт брокера і дивитесь, чи він має ліцензію саме комісії з цінних паперів та фондового ринку. Всі брокери зобов'язані обов'язково публікувати номер своєї ліцензії і всі документи, які відносяться саме до цієї ліцензії, до документів, документи по створенню компанії, номер ліцензії і так далі. Це все ви знайдете на сайті дуже-дуже легко. А я просто зараз не хочу заходити на різних брокерів, це все шукати, щоб не було як реклама, але повірте мені, от знизу спускаєтесь, зазвичай в футері всі документи показані, юридична інформація, вона зобов'язана.
бути показана на сайті. Якщо цього немає, то це вже питання задумати, чому його немає на сайті в публічному доступі. Наступна історія. Після того, як ми перевірили, що дійсно є ліцензії, ми можемо їх перевірити додатково на офіційному сайті Комісії з цінних паперів та бірж. Тобто тут ми можемо то в пошуку вбити номер ліцензії або в пошуку вбити ту компанію, яка нас цікавить, і ми знайдемо про неї всю інформацію. Більше того, є окремий розділ, от у нас діяльність, захист інвесторів. Ми можемо тут зайти і подивитися список компаній, які являються неблагонадійними, тобто які не мають ні, ні реєстрації в Україні, які не мають ні, ніякого відношення до фондового ринку в Україні, але пропонують там інвестувати в якісь мегакласні темки. От, от цілий список таких компаній. Я тут сто відкрив, це тільки перші сто, яким показані їх. От бачимо, сто сімдесят компаній вже є, які являються неблагонадійними в Україні. Тому на це також зверніть увагу. І при, якщо вам хтось з цих списків пропонує інвестувати, щоб розуміли, що, скоріш за все, коштів можна не лишитися. Наступна історія – це те, що багато компаній зараз роблять таку прикольну темку. Вони називаються якоюсь відомою біржею, дописують собі там в номер, верніше, в адресу сайту якусь, там, мовно кажучи, ЄУ або Аз, там, Азія, або ще щось, і, і себе якби позиціонують як представництво певної біржі. Якщо таке йде представництво певної біржі, або ви розумієте, бачите, що адреса сайту не, якась не відповідає дійсності, щось, ну, зрозуміло, що якщо ви перший раз зайшли на ринок, ви не можете знати, як воно відповідає чи не відповідає дійсності, але, але дуже важливо це те, що, ну, по-перше, щоб були юридичні документи, по-друге, зразу за, за, перше, що ви робите, це запишете в службу підтримки, щоб вони вам відправили уставні документи по цій компанії. Ліцензії, звідки, де ця ліцензія отримана, і е, тільки після цього починаєте думати, чи працювати через цього брокера. Це просто дуже важливий момент, тому що дуже часто, е, особливо на крипторинку, заходять брокери, які називаються, умовно кажучи, там відомою біржею слеш єу, і потім кажуть, що ми там класна біржа, але, але гроші вам не вернемо. Це норм, це якби нормальна практика в скам-історії, тому от бажано на неї не натрапити. Наступний момент. Обов'язково у кожного брокера є своя служба підтримки. Якщо ви бачите, що на сайті немає ніякої ні служби підтримки, ні взагалі ніякої ніяким чином не можна достукатися до цього брокера, написавши йому навіть на ті імейли або зателефонувавши за номером, який вказаний на сайті, то в такому випадку ви туди не йдете. От просто автоматично. Тому що, скоріш за все, ви так само не зможете достукатись, якщо захочете вернути потім свої кошти назад. Так, ну і основні правила. Перше, що ніхто не може гарантувати дохідність. Тобто, якщо вам хтось телефонує, пропонує класну темку і з гарантованою дохідністю, просто шліть його нахер, тому що, скоріш за все, ви і не отримаєте гарантовану дохідність, і не отримаєте взагалі нічого. Класика як працює? Ви заводите кошти на якусь незрозумілу біржу, на цій незрозумілій біржі вам пробуєте вивести там, зазвичай там день, день-два ви пробуєте назад вивести кошти, вам їх повертають, потім ви заводите ще, і через один-два рази ви вже не зможете вивести кошти назад, хоча там у вас там дохідність зростає просто космос. Еталоном по дохідності завжди являються державні облігації. Тобто, якщо ви бачите, що дохідність така сама, як і в державних облігаціях, умовно кажучи, ви інвестуєте гривню і так само можете в гривні інвестувати під ті самі там, ну, в середньому вісімнадцять відсотків річних, вам пропонують так само в гривнях, ну, дев'ятнадцять відсотків річних. Питання, зачем цей ризик взагалі? Додатковий, якщо можна просто купити державні облігації, які купляються через мобільний додаток за пару секунд. Далі. Якщо вам телефонують і пропонують заробити, от як я вже сказав, вірогідність втрати ваших коштів дев'яносто дев'ять відсотків. Ніхто ніколи не телефонує, законом заборонено брокерам телефонувати е, своїм потенційним клієнтам, інвесторам, е, і більше того, заборонено рекомендувати будь-які активи для інвестицій. Тобто ви як інвестор, ви маєте бути фінансово навченим, мати е, вже основні правила фінансової грамотності, розуміти, в що ви хочете інвестувати, і просто брокеру казати, що купи мені той актив, ну, оскільки посередником купівлі активів є брокер, це на юридичній, верніше, згідно закону про фінансові ринки, це все о, о, ну, фактично затверджено. Далі, те, що, що стосується класичних активів. На крипторинках. Якщо ми переказуємо кошти на будь-яку, будь-яку, навіть надійну чи ненадійну, неважливо, централізовану криптобіржу, ми не володіємо вже своїми активами. Тобто цими активами ми не володіємо. У нас є права на їх використання. Тобто ми можемо подати заявку на обмін цих активів, подати заявку на вивід цих активів на інший криптовалютний гаманець. Але ми ними не володіємо, оскільки у нас немає приватних ключів. Це дає свої як плюси, так і мінуси. Плюси в тому, що ми можемо швидесенько переказувати активи з одного місця на інший, обмінювати з одної, з одного блокчейну на інший блокчейн, але мінуси в тому, що дуже багато якраз на цій а, На цьому ґрунті якраз і є шахраїв, які пропонують от саме переказати кошти на їх біржу, і потім з їх біржі ви вже нікуди не перекажете кошти, тому що вони їх блокують, і ви вже не володієте вашими активами. Тобто на криптовалютному ринку переказ активів з вашого криптовалютного гаманця на будь-який інший криптовалютний гаманець автоматично звільняє вас від володіння цим, цими активами. Неважливо, причому куди ви переказуєте, якщо у вас немає е, приватних ключів від того криптовалютного гаманця, на який ви переказали, ви не отримаєте кошти. Ну, фактично, ви не маєте доступу до цих коштів. Зрозуміло, що зараз е, основні великі криптобіржі, вони, ну, по-перше, і будуть отримувати нові вже ліцензії згідно нових правил регулювання, і більше того, вони вже дорожають своєю репутацією, і ніхто не буде, ну, якби, кидати інвесторів основних еф ті іксів і тому подібних величезних бірж, їх, як бачите, вже на ринку немає, і зараз фактично прописуються основні правила, згідно яких централізовані біржі будуть працювати з централізованими організаціями і децентралізованим ринком. Тобто вони будуть отаким мостом між фіатом і криптою. Тому тут треба буде також окремо дивитися, чи мають вони ліцензії, в якій країні, через що ви переказуєте кошти і так далі. Тому що це також важливо. Далі, оплата податків. Дивіться, ні одна схема через шахрайські біржі не оплачує за вас податки. Тобто це в основному більшість таких бірж не являється, верніше, бірж або брокерів не являються податковими агентами і, відповідно, вони за вас не платять ніякі податки. Тут є важливий момент. Податковим агентом може бути тільки брокер, який зареєстрований на території України. Ну, тобто, я маю на увазі, якщо ми являємося резидентами України, податковими резидентами України, відповідно, за нас може заплатити податки тільки брокер, який знаходиться на території України. Він, він зобов'язаний навіть за нас це зробити, видати нам всі, всі необхідні розрахунки нашого інвестиційного доходу і ту, і ту суму податків, яку необхідно сплатити, і він же за нас її сплачує. Чому якраз і класно працювати з українськими брокерами, тому що всі податки сплачені, ми маємо підтвердження наших доходів, і більше того, якщо ми володіємо вже тими ж облігаціями, наприклад, то володіємо або іншими активами в Україні, за нас платили податки, ми можемо це використати як підтвердження нашого доходу і підтвердження наших активів. Тому оплата податків завжди робиться раз на рік. А якщо брокер є податковим агентом в Україні, і ви, наприклад, протягом року хочете вивести кошти, ну, зняти, продати активи і вивести кошти, і у вас сформувався якийсь інвестиційний дохід, тоді брокер може частину цього доходу залишити як для оплати податків і частину вивести вам. Але тільки у випадку, якщо ця частина Верніше, цей брокер знаходиться в Україні і він оплачує податки в Україні за вас, тому що ви являєтесь податковим резидентом України. Ну, якщо ви являєтесь податковим резидентом України. Це теж важливий момент. Далі. Ніхто не знає, в який актив потрібно інвестувати. Взагалі ніхто не знає, в який актив потрібно інвестувати. Є певні, скажімо так, грошовий потік, який проходить через весь наш ринок, є відповідні активи основних системних компаній, і ну, в Штатах це найбільш класно розвинений саме ринок капіталу і зростання капіталізації того чи іншого бізнесу. І, відповідно, якщо ми інвестуємо в там якісь індекси, наприклад, ес енд пі п'ятсот або купляємо державні облігації, то в такому випадку ми розуміємо, що ми там диверсифікували свої кошти і, і зростаємо так само, як і зростає економіка. Якщо там якісь окремі якісь активи, і вони точно-точно виростуть, ну, скоріше за все, вони не виростуть. Або є якась ймовірність того, що, ну, дуже-дуже мала ймовірність того, що вони можуть взагалі вирости. Тому, тому окре-, завжди інвестиції в якийсь окремий актив, треба розуміти, яку частину свого загального всього капіталу ви готові в нього інвестувати, і це має бути не більше там двох відсотків від вашого всього капіталу, тому що якийсь один окремий актив, тому що якщо ви його втратите, ну, в принципі, два відсотки не так, не так жалко, але все, все одно неприємно. І а, будь-які фінансові поради, а, тобто фінансовий радник – це ліцензований вид а, діяльності. І всюди, повсюди, всюди по світу. Тому це також треба розуміти і а, працювати тільки з ліцензованими фінансовими радниками. А, так, я надіюся, я загалом розказав, як це, ця модель працює, на що треба звертати увагу. Пишіть в коментарях, де ви попали і з якими випадками різного роду шахрайства ви стикалися. Обов'язково, обов'язково тримайте перед собою цю схемку, можете її навіть собі заскрінити і, і завжди дивитися, де ви, в якому місці знаходитесь, і основні правила також обов'язково собі випишіть. Для того, щоб вибрати правильні активи, куди інвестувати, можете також звертатися до мене. Всі посилання є в описі до цього відео, і також, якщо ви хочете навчитися, як правильно інвестувати, як правильно скласти свій фінансовий план, вибрати активи для інвестицій і як централізовані, так і децентралізовані. Також я маю індивідуальне навчання. На сьогодні в мене є два вільні місця, я зазвичай раз в квартал набираю трьох людей. От якраз квартал у мене закінчився, і двоє, два вільні місця в мене на сьогодні є, бо ви можете також записатись на індивідуальне навчання. На цьому в мене все. З вами був Михайло Пацан. Успіхів і побільше вам профітних угод, і не попадайтесь на шахраїв.